Доброго здоров'я! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо мармурове печиво. Приготування. Вливаємо воду, додаємо сіль, цукор, все перемішуємо. Вливаємо олію. Все добре перемішуємо. Беремо борошно просіяне, додаємо розпушувач, какао, все просіюємо. Перемішуємо. Добавляємо все у воду. Все добре перемішуємо. Ще більше смачних рецептів дивіться за посиланням під відео. Вимісила. Накриваю харчовою плівкою і в холодильник на тридцять хвилин. Витягли з холодильника і робимо кульки. Кульки робимо і цукрову пудру, такі завбільшки, як волоський горіх. Невеличкі. Тепер обкачуємо у цукровій пудрі і викладаємо на лист. У мене застелений силіконовим ковриком. А ви можете викладати на пергамент силіконізований. Продовжуємо так робити. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поділитись відео з друзями та знайомими. Буду дуже вдячна за ваші коментарі та лайки. Ваші відгуки допомагають мені ставати краще. Напишіть, чи спробуєте приготувати печиво. Далі так же само. Духовку включила на розігрів на сто вісімдесят градусів. Поки я качаю кульки, духовка розігрівається. Мені буде цікаво дізнатись вашу думку. Чи сподобалось вам печиво? Напишіть в коментарях. Викладаю на лист.
Добре обволакую у цукровій пудрі. Дуже смачне печиво, м'ягесеньке, пухкесеньке. Рекомендую, спробуйте. Випікала верх-низ без конвекції на середньому рівні. Випікалось двадцять п'ять хвилин. А ви дивіться за своєю духовкою, скільки вона буде, ну, стільки в ній буде пектися. Бо духовки різні. Дуже м'ягесеньке, пухкесеньке і смачне. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!